Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо тему карбюратора. Друзі, ВАЗ 21.0. Що там у нас є? Так, сімерочка. Тобто треба зробити його, перебрати. Я думаю, що він ще ніколи може і не розбирався. Якщо тут є рік випуску, то я не знаю. Не скажу. Ні, це п'ятьорочний, друзі, карбюратор. Так. Тепер, бачите, дивіться, він ще має навіть заглушку, ще фарбою чи чимось там нацарапано є. Зараз чекайте, подивлюсь. Бачите, все є заглушено. І тут в якості суміші, ну давайте я подивлюся, чи він крутиться хоч. З завода виставлений там собі чуть-чуть і все. Він ще не руханий, його ще ніхто, напевно, не розбирав. Зараз я то все буду мити, відмивати. А тоді вже всередину перебрати. Ну, <clears throat> я думаю, що може буде нагода побачити цього авто. Ну, казав господар, що... Зараз чекайте. Машина пройшла до 30 тисяч. Якщо буде можливість, то ми, напевно, ще з вами глянемо всі разом на ту капсулу часу. А як там то все буде виглядати, то побачимо. Добре, одним словом, я займаюся зараз карбюратором, а після того вже будемо трошки розкажу ще щось може, та й все. Може тут ще й мембрани, але думаю, що вони задубіли, бо вона стояла довго для того і взявся ремкомплект. Добре, дивимося. Я думаю, що буде цікаво. Отаке от кому цікаві всякі раритети і тому подібне. Ну, карбюратор це для початку, з якого причина пішла тема про цю машину і взагалі. От ми і маємо, друзі, карбюратор зроблений. Ви бачили, який він брудний був? Ви його впізнаєте чи ні? От все. Бачите? Як дзигарочок. Так що буде карбюратор нам працювати. Вже все зібрав, все поставив. Отаке. Ну, кого щось цікавить, якась дефектовка там, які жикльори, то все, то пишіть в коментарях, розкажу, як щось будуть виникати питання по ще по чомусь. Ну, сімерочний карбюратор, я їх не люблю. Через ту дурацьку вакуумну камеру. Чому? Тому що вона починає відкривати другу камеру, друзі, вже після десь, напевно, 2,5-3 тисяч. То значить, що ви даєте газу йому. Дали газу. Раз. Ну, то прискорювач псикнув. Ще бензина було, бо я пробував. Дали газу, відкрили. Даєте ще більше.
І вже тут її пускає. І тоді ота мембранка, бачите, воно отак, якщо є, то воно при розгоні ви дали більше, а воно вже пускає і починає відкривати оту камеру. Вакуумом тягне. При тому, що Вебер у нас має механічно, так як в вісьмерочному карбюраторі заслоночку, що примусово тут натиснув, треба дав зразу повний газ або з місця повний, і воно відкрило дві камери. Все. А тут такий собі, він трохи лінивий. Так що якось так. Ну, але це і п'ятьорочний, але вроді на сімерці стоїть. Дифузор, бачите, маленький і великий, той п'ятерка. От і все, якось так. Ну, якщо буде така можливість, то ще знімлю машину, на якій він стоїть і буде стояти. Подивимося, запустимо, як буде працювати. Так що таке. Глянемо. Добре, давайте поки що. Не прощаюся з вами. Ну, в разі чогось, якщо не буде кіна про машину, то не знаю. На тому станеться. А якщо ні, ну то я думаю, що буде цікаве продовження. Хотілося б. Ну, тому що буду ставити його і буду налаштовувати, щоб воно працювало. Все добре, значить, можливо, що буде така нагода з дозволу до господара то все зробити. Якось так. Добре, давайте. Ну що, народ, от я і приїхав, бачите. Машинка 2002 року, дивіться. Пилюка, бачите? Машина стоїть, збережена, все як має бути. Капсула часу. Так, дивимося. Що вона там має всередині? По пробігу, якщо там все рідно, дивіться, зараз ми її ще викотимо, я покажу, ще буде світло, але ми трошки засвітимо так от зробимо, щоб я не буду відкривати. От тепер дивіться. Фокус-покус, барамбокус. Що там у нас по пробігу, ви бачите? Зараз чекайте. О! Отак. 33 тисячі 237 кілометрів. Це є рідний пробіг. Тепер показую далі. Потім ми ще заліземо. Бачите? Дивіться, яка обшивка, все гарненько всередині. Може, зле видно, але зараз ще вдень подивимося. Одним словом, добре. Викотимо її на двір і тоді глянемо. Так, друзі, ну що? Бачимо, сімочка вже викотилася, бачите, з гаража. І зараз оглянемо її. Так, 33 тисячі рідного пробігу, рідна ходова. Все повністю, бачите. Зараз, ну, так як ви бачили, я робив карбюратор до неї і будемо його ставити і запускати машинку. Я думаю, послухаємо сьогодні, як вона працює. Отаке масло, друзі. Тут лилося, так як ми вже про двигун говоримо, ліквімоллі. А чому я почав по маслу говорити, бо я вже побачив, бачите, 10В40. Хто знає ті речі, то він в курсі. Тепер дивіться.
Бачите, машина обслуговувалась десь на сервісі і є бірка. Так як то в іномарках вішають і дивляться, що коли. Замінено масло. Дата. Бачите, отут все пишеться. Щось є 22 і тут отаке, коротше, вигоріло. Тепер йдемо далі. Ще в салон тепер подивимося. Так як я вже казав. Гляньте ще раз. Пробіг 333 237 кілометрів. Сімка, все нічого не покоцане ніде. Рычаг, все нічого не витерте. Ну, отаке, дивіться. Бачите, вся в пилюці. Дивіться, яка обшивка гарна. Чехли, ото все, тобто сідушки рідні, сімерочні, самі модні в Жигулях в загальному. Тепер дивимося взаді. Опа, бачите? Все, підлокотник. Чик. Є, все. Машина свого часу, я вам скажу, 2002 рік, останні випуски. Коробка стоїть вже п'ятиступочка. Дивіться, як двері закриваються, ви бачите? Легесенько. Дивіться, пальчиком. Ні, отак во. Трошки сильніше, бачите? Все. Красота. Тепер давайте по дну подивимося. Так, з дна. Бачите, дно все живе. Тут під порогами такі рижики від вологості, то що вона стояла, але вона фактично мокрою не заганялася в гараж. І все класно. Йдемо на праву сторону, подивимося. Так. Дивіться, ну стандартно, як в сімерках, в шестерках, ото все на бак. Дивіться, як на запаску є отава штука, бачите? Все, чехольчик, все як має бути, по-людськи. Гумовий коврик, щоб нічого там, чи пластмасовий, щоб нічого не текло. Можна поставити всередину, от і все. Так, дивимося ззаді. До речі, під запаскою давайте глянемо. Я не клякав, це є слабе місце Жигулів, бачите. Все нормально, все ніде нічого не прогнивши, запаска на землю не падає. Дивимося ззаді. Ну що скажете? Йдемо далі. Йдемо в цю сторону, праву сторону подивимося ще знизу. Машина не продається на нинішній час, а вже господар як собі захоче, то вже по ситуації. Піддомкратники, бачите, всі цілі, що є також слабе місце Жигулів. От, все як має бути. Знизу. Не знаю, там мотор видно. Чи є якісь путьоки, нема, все вам видно, бо я не знаю, я ще не долазив, там не дивився. Бачите? Тут теж кардан, все. Дивіться, тепер я вам ще щось покажу. Гляньте, як тут ручник затягується гарно. Правда, незручно на ту руку. Дивіться. Блін, як новенька машина. Новий кар. Запах нової машини. Ну, трошки воно помиється ще. Буде видно вам, дивіться. Все, дверка закрита.
Помиється, покажеться, все, так що якось так. Капот, все, бачите, сімочка. Все як має бути. Последній моделі, як москаль казав. Ну так що якось так. Ну, звичайно, любителі вазів в свій час були, хтось зараз каже іномарки, так, воно все є, але то є вже історія, чесно кажучи, але я мав трійку, я 12 років від'їздив і, дякувати Богу, не нарікав. Ніколи вона мене не підводила, їздила всюди далеко. Так що якось так. Добре, друзі, поки що все. І зараз вже поставимо карбюратор, попробуємо її запустити, подивимося, як вона працює. Так що слідкуємо, зараз буде. Ну що, друзі, завели? Гарно завелася. Спочатку не хотіла, бо контакти були трохи окислені. В трамбльорі тут на катушці запалювання теж низьковольтний дріт. Дивіться, як вона гарно робить. Зараз трошки прогріється, я скину оберти, я її ще не регулював взагалі-то. Приблизно там, коли на столі карбюратор був, зробив його, приблизні налаштування, але я ще його не регулював на машині. Якщо я вгадав приблизно, то щось буде робити, але зараз ще треба коректанути трошечки буде. І все. Зараз вона ще зимна, хай ще трохи поробить. Ох, красота. Все, бачите, підсос відкритий і ручник стоїть, все. Подивимося, як вона світиться. То п'єць, а де тут світло в неї? От я не знаю. Ага, во. О, бачите, вже щось включилося тут є. Ну, не знаю, то вже треба дивитися. І тут щось світиться, бачите. Тахометр собі сам скаче, бо він електронний, бачите, десь якийсь контакт або ще щось. І він гуляє. Мотор рівно працює, а він тут собі скаче трохи. Зараз будемо ще оберти скидувати, подивимося, як вона себе веде. Ого, навіть дудка робить, бачите. Зараз там треба холостого відкрутити. Ну, викруточку мені. Та малесенька, така маленька була десь. О. Зараз запустимо. І цей. Тут холостий хід. Треба відкрутити йому чуть-чуть. А ну пробуємо заводити. Може, ще треба буде трохи дати цей. Крутим. Без підсоса. Стоп, стоп, стоп. От щось вар'ює. Треба ще дивитись добре зараз. Так, друзі, ну що? Бачили, що вона нам тоді заглохла, вже працює. Причина, дивіться, в чому була. Бачите, є тріщина на поплавку. Набрало бензину і все. Дивіться, гарненько.
Швидкий набір, різкий скид газу, все нормально, як має бути. Дивимося зі сапуна, бачите? Ніякого диму нема, все чітко, машина працює. Тепер дивіться, як машина має заводитись. Зараз показуємо. То вже її помили трохи. Менш більш то все. Гонорово, так от, знаєте, ногою навіть не залазимо в машину. Бачите, я отут все як має бути. Виключаємо. Тепер увага. Отак машинка має працювати. Отак має робитися карбюратор, запалювання, все. І чітко машинка працює. Ще раз показую, бачите? Для цікавості 33 245, друзі. Капсула часу. Бачите, яка красунька гарна. Так що хтось, хто поціновувачі таких машин, буде колись, можливо, мати до колекції. Якщо придбає колись її, а ні, то буде господар ще їздити, то така штука. То все на любителя. Так що якось так. Зараз ставимо вже баняк, закриваємо і машинка буде працювати, їздити. Так що всім дякую за увагу. До нових зустрічей, всім па-па, всього доброго, щасливо, будьте здорові.